Коли ви якусь інформацію бачите, перше, у вас повинно виникнути питання, запитання, кому це вигідно? Це перше. Коли ви бачите що якийсь такий, знаєте, ролик, який дискредитує нашу армію, нашу владу, нашого президента і так далі, систему нашу, яку ми зараз, на жаль, використовуємо для того, щоб мобілізуватися, розумієте, ТЦКшники. Якщо ви бачите якісь ролики, які дискредитують ці структури, одразу задавайте собі питання, кому вигідно, щоб українці не вірили своїй владі, своєму президенту, не довіряли своїй армії, кому вигідно, щоб ви опустили руки, кому вигідно, щоб ви пішли на Майдан, і кому вигідно, щоб ви взагалі не виявляли супротиву. Тобто ви не воювали. Кому це вигідно?